Турецький султан, московський цар і ще польський король. Вони підписують між собою цілий ряд домовленостей, угод, союзів, таких договорів. Було підписано Бахчисарайський спочатку договір. Це між московитами і османами, між турецьким султаном і царем. Це все.
Тут у нас в Чигирині, в річці Тясмин, на місці переправи козацького війська. І ось ці дерев'яні накладні на руків'ї теж залишилися оригінальними, справжніми, шаблі східного походження. Ну і оригінальне сімнадцяте століття, все металеве ствол, ось, а вже дерев'яне ложе, то це, звичайно, вже сучасне. Так що, хто хоче доторкнутися до історії, до...
По одному, по одному.
можете потримати.
Не заряджений.
Е, ну, звичайно, що ніж теж, який використовували
Зброя на людину не направляється.
Дерев'яний.
козаки як зброю.
Яка б вона не була зброя на, в сторону людини, на, не, на, не направляється.
Не можна на людей, да, направляти. А, ну, а спис я вам показувала, да, а ось ця частина наконечника списа теж можна брати. Ядра, дивіться, якими заряджали е, гармати. Вони були в основному чавунні, але могли бути і ось такі е, кам'яні. Так що теж можна доторкнутися до історії. Можна в ручку брати. Не бійся, давай мені.
Важкенький такий.
Ну, так, це ядро, а чавунні ядра ще важкіші.
Так що ви теж доторкнулися до періоду козацтва.
Да, дякую. Історії.
Богдана Хмельницького оригінальний прапор зберігається у Швеції. А ось в цій частині залу представлені гармати. Це польові гармати. До речі, ось ця гармата теж справжня бронзова, сімнадцяте століття датування, на ній є герб Побух. Таким гербом користувалася родина гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. А це також справжня гармата, але називається вона мортира. Її використовували для передачі сигналів, зрою траншеї, для салютування, також випробовування порох на міцність. Ну і ядра різного. Е, щоб вистрілити з такої рушниці, потрібно було виконати дванадцять різноманітних операцій. Ці дванадцять операцій козак виконував за тридцять секунд. Куля випущена з такої рушниці кістки, а це вже із е, рогу. Ось ця дерев'яна. Підвішували порохівниці козаки до поясу свого шкіряного тоненького, на якому, крім порохівниці, могла бути торбинка з кулями, торбинка із величка короткоствольна мушкетон, інша фортечна рушниця, це рушниця для дальнього бою. Щоб вистрілити з такої довгої рушниці, її необхідно було сперти на спеціальну підставочку фортети або ж на стіну фортеці. А за допомогою ось таких пристроїв виготовляли кулі, кулелійка. Розплавлений свинець заливали в кулелійку, потім кулелійка, коли свинець застигав, готові кулі діставали, складали, яку я згадувала. А це та сама однозуба виделка, яку козаки теж брали з собою в похід і підвішували до козацького поясу. Точильний камінь, музичний інструмент, який називається варган або дримба, що на нього казали, гребінці козацькі, один металевий, інший кістяний, ніж, який виконував функцію бритви. Ну, а це козацькі люльки. Такі люльки.
Хвилиночку. Фестиваль борщів були. Ми третє місце там зайняли.
Варили чи їли?
<laughs> Варили, варили. Ротмістрівська громада третє місце зайняла.
Мгм.
Так що це, це законів був.
Мгм.
Чи трошки збоку. Так що не з останніх. У мене форма одежди є. <laughs> Ну, хочу трошки додати, бо бачив. О, що серебро.
А це монети, копії монет сімнадцятого століття. Можу потримати в ручках. Шили. Так само по відео шили.
Вірю, вірю, так ото ж, да.
Просто дивіться, шкіряна ця квадрат.
Квадрат.
Квадрат обметаний.
І ниточка. Все, почав.
Ниточку ми ось так придумали збоку, так як зручно нам, да.
Все, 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 все. Ага, все, дякую.
А тут ось монеточка раз.
Ага. А нитка, нитка просто.
Шкіряна. Це все шкіряне.
Е, це бокова.
Шкі... А бокова це ляна нитка.
Ага.
Натуральна ляна нитка.
Все, все.
Якщо, ну, знаєте, да, як хворіємо, да, то інколи там інгалятори зараз, дихаємо травами цілющими. А тут у козаків від ударів холодної зброї, тобто шабля, Там бердиш, це все захищали ось такі. Бердиш, допоміжна зброя у вигляді півмісяця. Кінноти, шипи-рогульки, кільці або чесник казали на неї, розкидали чесник перед ворожою кіннотою, і коли ворожа кіннота наступала, то не могла потім швидко пересуватися. Сьогодні питаю у дітей, полтавська група, дитяча питає, як ви вважаєте, що це таке сурікени? Сурікени, ну, козаків вони не сурікени називалися, а часником. У козацькому війську були не лише люди добре навчені військової справи, а були звичайні селяни-містяни, які не володіли ні шаблею, ні рушницею. Могла виглядати резиденція Богдана Хмельницького в сімнадцятому столітті. І, власне, ось цю три де-модель ви можете побачити у нас на екрані, а поруч нашого музею представ... побудовано цю резиденцію за цим планом можете і відвідати. Потрапити сьогодні на територію резиденції можна через в'їзну браму, яка знаходиться в приміщенні вартівні. Також тут відкриті для огляду військова канцелярія Національної наукової бібліотеки імені Вернадського в Києві. Але завдяки сучасним технічним засобам якось були і різні адміністративні установи. І тут в Чигирині Богдан Хмельницький почав, почав карбувати власні гроші. З однієї сторони монети зображувала шабля, з іншої був напис «Богдан Хмельницький», так описує цю монету. В обігу ж були одночасно монети Московського царства, шведські, польські. Тут ціла колекція монет сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Ну, на жаль, зараз вони у безпечному місці. Ми ж повернули копілочку тих часів. Ось глиняний горщик з тієї сторони, якщо дивитись, видно гарно, що є зверху прорізь для вкидання монет. Коли знайшли дане глиняне горнятко в нас на Чигиринщині у селі Вітово, то всередині виявили дев'ятсот одну грошову одиницю соліди перед вами ці. Соліди, дрібна розмінна монета, Виговський, Павло Тетеря і Петро Дорошенко. У цій залі також представили макет Чигиринської фортеці. Я вам вже розповідала, що містечко складалося з двох частин. На горі була фортеця, внизу під горою міська забудова, ось так підковоподібно проходила забудова Чигирина у той час. Тут була і гетьманська резиденція. Ну а фортеця спочатку була трикутної форми. Вже після смерті Богдана Хмельницького прибудували нову її частиночку, яка називається Кронверк, але тисяча шістсот сімдесят восьмого року турки намагалися захопити Чигирин, і під час цієї облоги і верхнє, і нижнє місто були фактично зруйновані. Більша фортеця в таких масштабах ніколи не відбудовувалася. На сьогодні вдалося віднайти лише фундамент ось цієї частиночки бастіону Петра Дорошенка і на залишках.